У ніч на тринадцяте червня в тимчасово окупованому Криму були прольоти дронів і лунали вибухи. Про це повідомляють у кримських пабліках. Зазначається, що після третьої години ночі у соцмережах з'явилося повідомлення, що Сімферополь та район нібито перебувають під нальотом Б П Л А. За словами місцевих жителів, вибухи було чутно в Євпаторії, Севастополі, в Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедоровці, Качі, Кіровському. У соцмережах зазначали, що за попередніми даними дрони нібито долетіли до аеродромів Саки, Гвардійське та Кіровське. У Харкові знайшли тіло шостої людини, яку вважали зниклою після російського удару по цивільному підприємству сьомого червня. Пошукову операцію, що тривала шість днів, завершено. Про це повідомив міський голова. Нагадаємо, у ніч на сьоме червня росіяни атакували Харків одночасно ракетами, кабами та дронами. Міський голова назвав цей обстріл найпотужнішою атакою за увесь час повномасштабної війни. За його словами, за півтори години пролунало щонайменше сорок вибухів. Загалом з другого по восьме червня війська Р Ф здійснили вісімдесят дев'ять обстрілів Харкова. Упродовж семи днів внаслідок ударів загинули п'ятеро людей, а ще понад шістдесят людей постраждали, зокрема семеро дітей. Цього тижня обстріли Харкова продовжилися. одинадцятого червня від російського удару загинуло подружжя. Вночі тринадцятого червня російська армія здійснила ракетний удар по Межиріцькій громаді Павлоградського району. Пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та шість авто. Про це повідомили у Дніпропетровській О В А. Під ракетною атакою була й Петропавлівська громада, що на Синельниківщині. Понівечені чотирнадцять приватних осель й машина. По Слов'янській та Межівській громадах агресор вдарив безпілотниками, поцілив по сільськогосподарських підприємствах. Виникли пожежі. На Нікопольщину ворог спрямував Б П Л А та артилерію. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені приватний будинок і господарські споруди. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Цієї ночі захисники неба збили над Дніпропетровщиною три Б П Л А. Ізраїль у ніч на тринадцяте червня завдав ударів по ядерних і військових об'єктах Ірану. Про це повідомляє The Times of Israel та Сі Ен Ен. Згодом Цахал підтвердив авіаудари по Ірану. Операція Ізраїлю отримала назву «Левиний народ». Зазначається, що під ударом був Тегеран та інші іранські міста, зокрема Натанз, Хорамабад і Хамедан. Атакований один з ключових ядерних об'єктів Ірану. За словами ізраїльського прем'єра Нетаньягу, операція проти Ірану триватиме стільки, скільки буде потрібно. За повідомленнями ЗМІ, військово-повітряні сили Ізраїлю здійснили кілька хвиль ударів. Деякі видання пишуть про п'ять хвиль. Також, за даними видання Axios, ізраїльська розвідка Моссад паралельно з авіаударами провела таємні диверсії в Ірані. Ці операції були спрямовані проти іранських систем протиповітряної оборони та ракет великого радіуса дії. Після початку операції в Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через загрозу ударів та закрили повітряний простір. Україні також закрили школи та підприємства, заборонили масові зібрання.